A magnetic crane to drop a little present in the path of the DedSec convoy.
Magnetic Crane, Harbor, Armored Transport, пила, максимальна броня.
A steel container of professional badasses. Hit the trucks and get the loot to the getaway. These docks have a rich history.
І погнали. Патрони в мене є, пила в мене є. Будемо швиденько відкривати пилою.
Sorry about the accommodations, but it'll be worth it. We got two trucks out there. As soon as the doors open, hit 'em hard.
Два. Два лута треба забрати, в принципі, на нормалі. І е, два фургона у нас лише є, в принципі.
Get it open! Police are closing in. They're here in thirty seconds. Keep the cops off the drill.
двісті сек. двісті секунд, це, в принципі, у нас виходить три хвилини, таке якби три двадцять.
Everybody look alive. The police assault is starting in about thirty seconds.
Добре.
twenty seconds. Stay frosty.
Рестартуємо.
The drill is down. Cops all over it.
дев'яносто.
Ще хвилина отут. Ще десь хвилина приблизно тут. Там теж зламався. Jammed. Jammed це типу як зависла, застряла.
Drill's jammed again. We need to get it back in action.
Падло.
Just shut off the drill.
Ще шістдесят секунд десь тут. Там зараз відкриється вже. п'ятдесят п'ять. Тут зараз відкривається, так? Все. Тут є.
Truck's open. Get in there and crack the safe boxes. We need at least two bags of loot.
сорок секунд.
Pulling back.
I'm sending a van. Keep bagging the stuff. Military blueprints and a high security transport. I'll see what I can find.
Окей, це наш, виходить, система яка, коротше, ми робимо як?
The shield's history.
Знаходимо адрес а, для викрадення турелі.
Take cuffs.
Відповідно, йдемо проходити Train Heist. В незалежності, а, точніше, якраз навпаки, залежить від стільки, скільки ми знайдемо тих адресів.
Much more hard-hitting bullets on the way.
Після кожного адреса проходимо Train Heist. Ну, типу, так, е, по ідеї, по ідеї, по задумці воно би мало би бути.
Somebody's gonna restart it.
Знайшли адрес, проходимо Train Heist.
Leave a lot to be desired. Sniper!
Адрес знайшли.
They aren't giving up yet.
Значить, зараз виконуємо наступне завдання, буде наш Train Heist.
Another assault push. Cops coming in thirty seconds.
I got it.
twenty seconds left. ten seconds to lift off.
Only thirty seconds left. Don't let me wait now.
Now.
Так, фургон чи катер? Може бути фургон сюди приїхати. Або сюди. Було би добре. Він казав Бен. Бен казав, що фургон висилає, чи кара... той катер.
Катер на тій стороні, лодка буде. Лодка приїде на ту сторону. Ну, по ідеї, мав би бути фургон, тому що ми на дорозі так якби зупинилися, а не біля річки.
All right, he's here. Get the loot over there.
Ага, фургон. Ще он там може бути фургон, так? It's the fucking фургон! В цьому провулку став, нічого собі. Та, о, дякую, дякую, чувак, дякую. Ти реально добра людина. Реально, мужики мені тупо допомагають.
Okay, you got enough. You can stay for more.
Alex, on me. Very good day.
Є.
Well done, gentlemen. Some hard-earned cash.
А скільки часу? сім хвилин, вісім хвилин приблизно, окей. Це є раз. Наступним, виходить, йде Train Heist. Дай масочку якусь. Веноморс, Хеллоуіна. Ей. Train, поїзд.